Дуже рад вас всіх бачити. Нас мало, але з нами Бог. І це дуже добре. І ми приходимо не заради людей, а заради Бога, заради Христа, який вмер за нас, який віддав. І ми приходимо, щоб почути Слово і поблагодарити Його за своє життя. Я сьогодні хотів би поговорити, така тема в мене є. Я її готував і просив Бога, щоб Він мені щось відкрив, мені щось, щоб я міг сказати вам, дорогі мої друзі, брати та сестри. Моя тема називається «Дві дороги». Можна це назвати ще «Дві дороги вічності». Тобто одна дорога є життя, а друга є смерть. І хотів би я прочитати Матфія 7:13. Увіходьте тісними воротьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Тут ми бачимо, що тісними воротьми і простора широка дорога, вона веде до погибелі. І ми бачимо, що цей світ, він йде широкою дорогою, він йде легкою і зручною для неї шляху. В нашому житті ми теж крокували цим шляхом широким, бо цей широкий шлях, він не має якихось, таких певних напруг і нам, в принципі, не треба щось робити для того, щоб рухатись широкою дорогою. Бо широка дорога для нас, вона є зручною, є багато місця. Подивися наліво і подивися направо, скрізь широка дорога. І цією широкою дорогою мало хто йде. І я хотів би, щоб Богдан переключив там картинку одну, і ми побачимо, що широкою дорогою йдуть багато людей, багато людей цього світу, а дорогою вузькою то йде не так багато людей. От. І широкою дорогою нам легко йти, бо нема ям, да, нема якихось там преград для нас. Ми коли родились, то в нас вже була ця гріховна природа. Ми її не заслужували. Вона нам далась від Адама, який згрішив, і йому це все передалося, і все передалося нам. І ми для цього нічого не робили, і ця широка дорога нам показує, що цією дорогою нам легше йти, бо цією дорогою можна і піти кудись, куди хочеш, ти можеш цією дорогою взяти і обманути когось, ти можеш цією дорогою комусь підножку підставити, ти можеш цією дорогою йти сам по собі. Ти і так ідеш по цій широкій дорозі сам по собі. Тобто ти думаєш собі, що я сам можу йти, і я йду цією дорогою, і мені нікого не треба, бо я сам зможу, бо ця широка дорога, вона показує, що людина, вона сама зможе без Бога, вона все вміє, і вона показує, що їй нікого не треба, крім її, що вона все зможе, вона дійде, вона все зробить. Але ця широка дорога, вона веде до смерті. І багато нею хто йде. І це є така правда, що багато хто нею йде, і так говорив Ісус Христос. І хотів би прочитати ще приповісті 16:25.
Буває, дорога людини здається простою, та кінець її стежка до смерті. Буває, людині здається просто, що вона йде цим шляхом, навіть вона думає, що вона йде до раю, да, але вона може помилятися, їй може просто здаватися, що вона йде до вічного життя, до раю, але вона може помилятись цією дорогою, і їй може просто здаватися, що вона йде простою прямою дорогою, але ця дорога без усяких зусиль, що вона йде, вона думає, що вона йде, але якщо вона нічого для цього вона не робить, що вона не змінюється, і їй здається, що вона, може, і увірувала в Христа, але після цього, що вона прийняла Його, вона нічого не робить, то вона йде до вічної смерті. І так є ще дорога життя. Дорога життя – це і дорога вічності до Христа. Цю дорогу нам проклав, і, можна сказати, даже показав і доказав нам Ісус Христос, що нею можна йти. Я хотів би ще прочитати також в цьому в Матфія 7:14. «Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що ходять її, що знаходять її». І ми бачили цю картинку, тільки можна по зворотньому подивитися, що мало хто знаходять ту вузьку дорогу, по якій трудно йти, да, але можливо йти нею дорогою, бо зазвичай ми любимо не прикладати яких зусиль, щоб йти, да, щоб йти широкою дорогою. Але Бог говорить, що дорога вузька, вона веде до життя, до вічного життя, до Христа, можна би так сказати. І хотів би сказати, що ця дорога, коли ми увірували, то ми стали на цей шлях, на цей путь, і ми крокуємо. Да, нам нелегко, бо ця дорога, вона нам показує, що нам треба прикладати багато зусиль, щоб йти цією дорогою. Бо нам прийдеться робити те, що ми не робили, і нам прийдеться робити те, що ми не робили, і нам прийдеться не робити те, що ми робили. І на цьому шляху ми бачимо, що бувають труднощі, бо я їхав сьогодні на служіння і їхав по цим камням, бо вона така незручна, така дорога до церкви, да, скажімо так. І я таки собі помислив, оце, да, так мені прийшло, так на ум, що ще можу і це, і про це сказати. Але цією дорогою, якою я до церкви їхав, вона мені здалася незручною. Тобто мені приходилось включати свою голову, мені включати своє тіло, все, щоб доїхати до цілі, до церкви. Бо, ну, якщо ти будеш їхати по рівній, по нормальній дорозі, то я думаю, що в тебе, ну, не виникнуть такі, ну, питання, труднощі, до яких ти будеш готовий чи не будеш готовий до цих. І нам необхідно прикладати зусиль, і необхідно нам йти цією стежкою, бо саме Ісус Христос, Він показав, Він пройшов цей шлях вузький, який нам прийдеться, і хтось вже, хто прийняв Ісуса Христа, вже йде. І ми бачимо, що це нелегкий шлях. Він На цьому ж шляху тобі прийдеться страждати, як Ісусу Христу, тобі прийдеться змінювати себе і відрікатися від свого «я». Тобі прийдеться вчитися прощати, тобі прийдеться вчитися не красти, і тобі прийдеться змінюватись в нове життя, в нове обличчя, в нове єстество Ісуса Христа, бо Він пройшов цей шлях, і він не легкий. Це є шлях хресний, він не легкий. Ну, якщо, допустимо, взяти, да, зараз хрест і понести, я думаю, що це нелегко. Взяти його і понести. Да, ти можеш пару кроків зробити, але це є важко. І ми розуміємо, наскільки було важко Ісусу Христу, і нам прийдеться теж йти цією дорогою, бо ми ізбрали цей шлях, бо ми віримо в Ісуса Христа. Бо як син бере Отця за руку і син довіряє Отцю, що він його проведе. Но у батька кроки трохи більші, ніж у сина. І син може спотикатись, падати, но сильна рука Отця, вона підіймає і вона тримає сина, вона тримає нас, коли ми просимо Господа, щоб Він допоміг нам пройти цей шлях, на якому ми зараз етапі свого життя. То ти повинен просити, щоб Він взяв тебе за руку і Він провів. Бо Він казав, що Він не залишить тебе, Він буде з тобою. Бо ми завжди говоримо, що ми думаємо, що нікого нема поруч з нами, що коли ми проходимо якісь життєві ситуації, що нам кажеться, що ми самі, но Господь сказав, що я буду з тобою, що я проведу тебе долиною смертною тіні, що я буду з тобою, я не залишу тебе, я завжди буду з тобою. І І я хотів би ще про причастя сказати, що це є теж в якійсь мірі вибір наш, бо через це і Ісус Христос, Він і прийшов, щоб віддати своє життя, щоб пролилась Його кров, щоб показати нам цю дорогу, яка була втрачена Адамом. Він її хоче нам дати, Він хоче нам її направити, Він хоче нам показати, що цей був перший шлях, який був у Адама, який був втрачений, но Ісус прийшов і Він заплатив своєю кров'ю, щоб нам дати цей шлях, щоб ті, хто вірують в Ісуса Христа, вони могли прийти перейти на цю дорогу і йти цією дорогою. У мене такий висновок, що дорога широка має тільки смерть, вона має тільки ад, а дорога вузька має тільки життя, життя вічне. У житті людина, вона не має вона не може нікуди йти, вона все одно кудись прийде. І у кожній дорозі є своя зупинка. Ну, якщо ми крокуємо, ми знаємо, да, що у нас буде та зупинка, да, коли ми їдемо, да, в трамваї там, чи що, то ми знаємо, що кінець буде там на ДМК, там на площаді, куди нам треба. Але ми знаємо, що якщо йти широкою дорогою, то ми знаємо, який кінець нас чекає. Да, це вічність, але вічність це буде в муках, а вузька дорога – це є життя і життя за Ісусом Христом, який це вічне життя, де вже не буде болі, вже не буде плачу. І нехай нас Бог нас усіх благословить і Нехай нас Бог нам дасть сили, щоб ми це зрозуміли і прийняли в себе, і жили по слову, і стали на цей шлях, на який нам треба. І у кожного є вибір. Бог не забирає в тебе право вибору. Він дає тобі можливість вибрати. Слава нашому Богу! Будемо молитись, бо в нашій країні ще йде війна, і вона не закінчується. І ми будемо молитися і не опускати руки. І будемо молитись, бо